У суботу, 21 жовтня, в Донецьку нібито було ліквідовано понад 70 окупантів, у тому числі 6 офіцерів. Про це повідомляють кремлівські телеграм-канали, посилаючись на військових, які зараз знаходяться у місті. За даними одного із них, удар був нанесений по розташуванню армії країни-агресора, куди тільки за 2 дні до цього оселилися військові. Інше джерело стверджує, що в одній із будівель, куди було завдано удар, проводилася оперативна нарада. Саме тому серед загиблих стільки офіцерів. Ракетна атака була нібито по базі російських загарбників у районі Мотель. За даними Генерального штабу України, з початку повномасштабного вторгнення Росії ЗСУ ліквідували близько 295 тисяч окупантів, з них 870 за останню добу. Тим часом окупанти не залишають спроб захопити Авдіївку. Як заявив представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов у коментарі телеканалу «Еспресо», оборона кожного клаптика землі території України є надзвичайно важливою.
Так, Авдіївка справді має значення. І, ну, власне, не вперше чергове загострення і чергові команди від окупантів, вже від воєнно-політичного керівництва до окупаційного корпусу, мовляв, вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей.
Таким чином, Авдіївка має велике значення з точки зору захисту українських територій.
РФ перекидає під Авдіївку нові сили, незважаючи на великі втрати та труднощі зі штурмом позицій сил оборони, повідомляється у звіті Інституту вивчення війни. Військове командування РФ нещодавно перекинуло кілька російських полків у складі мобілізованих під Авдіївку, каже український військовий оглядач Костянтин Машовець. На його думку, це свідчить про те, що Росія не планує припиняти операції на цьому напрямку. Згідно з геолокаційними кадрами, опублікованими 21 жовтня, окупанти трохи просунулися на південний схід від Первомайського. Російські воєнкори зазначають, що ЗСУ несподівано контратакували у напрямку Пісків і витіснили сили противника з позицій у цьому районі. Також російські військові блогери пишуть про глухий позиційний кут. Авдіївка сильно укріплена і захищена мінними полями. Дрони та високоточна зброя ускладнюють маневри російської техніки. З такими ж труднощами зіткнулася українська армія на півдні у перші дні контрнаступу, але адаптувала свою тактику, пишуть аналітики. Водночас в українській розвідці підтвердили, що оборона Авдіївки має велике значення з погляду захисту українських територій. Активізація російських окупаційних військ на цьому напрямку пов'язана з тим, що російський диктатор Володимир Путін наказав захопити всю Донецьку область до 31 грудня 2023 року.
У Путіна, ймовірно, була зупинка серця. Про це повідомив російський телеграм-канал «Генерал СВР». Проект пише, що нібито в неділю ввечері 22 жовтня російському диктатору Володимиру Путіну стало погано. В одній з його резиденцій він впав у спальні і судомно вигинався на підлозі, закотивши очі. Як стверджує телеграм-канал, Путіна знайшли співробітники його служби безпеки, які перебували на чергуванні та викликали медиків. Також журналісти з'ясували, що лікарі провели реанімацію, попередньо з'ясувавши, що у президента зупинка серця. Допомога була надана, і Путін прийшов до тями. Проте офіційних підтверджень інформації телеграм-каналу немає. У мережі вже багато років поширюється інформація, що Володимир Путін серйозно хворий. Зокрема, йому приписували різні види раку. Водночас у Кремлі стверджували, що Путін нібито здоровий.
Міжнародний представник армії оборони Ізраїлю підполковник Джонатан Конрікус заявив, що Цахал не вторгнеться в Газу і війна завершиться, якщо Хамас здасться. Про це він розповів в інтерв'ю виданню ABC, повідомляє УНІАН. За його словами, якби Хамас вийшов із своїх укриттів, які вони ховають під ізраїльськими цивільними, повернув заручників і здався, тоді б війна б закінчилася. Представник Цахал не відповів, чому наземне вторгнення було відкладене, але заявив, що ізраїльські сили повністю ліквідують Хамас. Також він зазначив, що люди мають стати на чийсь бік відповідно до своєї моралі. Раніше міністр оборони Ізраїлю заявив, що майбутня наземна операція в секторі Гази може тривати 3 місяці, але вона стане останньою, якщо вдасться знищити терористичне угруповання Хамас. 20 жовтня Хамас звільнив двох американських заручників. За словами ізраїльського чиновника, звільнення було одностороннім кроком Хамасу.
На Бахмутському напрямку тривають бої. Ворог атакує на північному фланзі Ягідне, Богданівку. Але найгарячішим залишається південний фланг – Кліщіївка, Андріївка, де бої постійні. Про це в ефірі телемарафону сказав начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади Олег Калашников.
Однак ми маємо успіх, ми все ж таки просуваємося уже безпосередньо за залізничне полотно. Ворог відступає, починає формувати нову таку невеличкий рубіж оборони свій, це біля траси 0513 Бахмут-Горлівка.
Ворог заміновує весь простір від залізниці до траси Бахмут-Горлівка. Там росіяни створюють опорний пункт, каже Калашников.
Всі ці його контратаки на сьогодні – це елемент стримування просування Сил оборони України для того, щоб мати собі хоч деякий час зробити новий рубіж.
Щодо озброєння бригади, Калашников зазначив, що у 26-й артилерійській бригаді є артилерія від західних партнерів. За його словами, бійці, порівнюючи натовські зразки з радянськими артилерійськими системами, зазначають, що це як пересісти з «Жигуля» на «Мерседес».
Допустим, Краб може здійснити від 6 до 10 пострілів. Вони більш точні.
Незважаючи на постійні обстріли з боку росіян, Збройні сили України продовжують штурмові дії, завдають РФ втрати, закріплюються на досягнутих рубежах. Всього з початку повномасштабної війни Росії проти України загинуло 294 тисячі 700 загарбників. Рада Євросоюзу продовжила тимчасовий захист для українців до 4 березня 2025 року. Хоча офіційно громадяни України можуть залишатися в європейських країнах ще досить довго. Умови перебування у країнах світу відрізняються. Назавжди українцям залишитися дозволила Нова Зеландія. Проте у Європі наші співгромадяни мають лише можливість тимчасового перебування, яке обмежене часом продовження бойових дій. Ряд європейських країн вже скорочує свою програму підтримки. Швейцарія готова заплатити за те, щоб українці залишили її територію. Уряд країни вже розробив стратегію щодо повернення українських біженців додому. Розмір виплат коливатиметься від 1 тисячі до 4 тисяч швейцарських франків. Це від 1050 до 4200 євро на особу, залежно від того, коли людина вирішить повернутися на батьківщину. Швейцарські урядовці розраховують, що статус С, статус тимчасового захисту для українців, буде скасовано у 2024 або 2025 році. За повернення додому гроші обіцяє і Норвегія, як повідомляється на сайті імміграційного управління країни.
Якщо ви маєте дійсний дозвіл на проживання в Норвегії, але зараз бажаєте повернутися на батьківщину, ви можете подати заявку на отримання гранту від норвезької влади.
А це 17 тисяч 500 норвезьких крон, близько 58 тисяч гривень готівкою. Одна з найщедріших для українців країн Ірландія планує обмежити новоприбулих українців у наданні державного житла, пише The Irish Examiner. Згідно з меморандумом, який знаходиться у процесі розробки, після 3 місяців перебування в держжитлі українцям доведеться або шукати помешкання в приватному секторі оренди, або брати нерухомість під заставу за схемою «Пропозиція житла». Крім цього, уряд хоче розглянути питання про скорочення соціальних виплат.
Майже 97 тисяч українців прибули до Ірландії. Понад 73 тисячі отримали державне житло вартістю 1,5 мільярда євро на рік.
На 10 жовтня 2023 року, за даними ООН, по всьому світу було зафіксовано 6 мільйонів 200 тисяч 400 українських біженців. З них у Європі 5 мільйонів 831 тисяча 200 осіб.